Агресором, безумовно, є Російська Федерація, і новий папа Римський, ще не будучи, власне, папою, він в кількох інтерв'ю про це прямо згадував. І він казав, хто є агресором взагалі в цій ситуації. Так от, більш чітка позиція Святого Престолу може вплинути на вірян, власне, на прихожан цієї церкви в країнах глобального півдня, і потім вплинути на уряди. Ну, от, скажімо, беремо там найбільшу країну, Бразилію, яка навіть виступала з бразильсько-китайським мирним планом. Три чверті віруючих цієї країни – це якраз прихожани, власне, Римо-католицької церкви. Тому в цьому контексті зрозуміло, що ну, влада цієї країни, вона буде, ну, повинна буде зважати на це. Тут головне, щоб Папа Римський, він, власне, чітко себе позиціонував і робив якісь там чіткі заяви стосовно того, що відбувається, і, власне, робив чіткі заяви ну, щодо того, хто в цій війні займає неправильну позицію. Тоді, можливо, це вплине і на позицію окремих країн глобального півдня.